Ворожий снаряд поцілив поблизу цієї затишної двоповерхівки в Шевченківському районі не так давно. Близько місяця тому покрівлю площею 600 квадратних метрів, що й без цього потребувала ремонту, остаточно понівечив ворог. Так, невеликий будинок, у якому живуть харків'яни, став черговим об'єктом на мапі пошкоджень війни і черговим доказом того, що відновлення чекати не може.
Цей будинок потребував давно ремонту покрівлі, але внаслідок ворожих прильотів вибухової хвилі був пошкоджений дах цього будинку. Зараз іде демонтаж покрівлі, як ви бачите, буде усунено усі недоліки і накрита металопрофілем. Якщо нічого нам не буде заважати в зв'язку з оперативною обстановкою у місті, то протягом місяця ми зробимо цю покрівлю.
Для комунальників «Харківспецбуду» подібні ремонти – справа звична. Через перманентні ворожі обстріли, говорять на підприємстві, найчастіше їм доводиться лагодити саме покрівлі.
За минулий тиждень порядку 63 об'єктів покрівель ми зробили. Це і звернення жителів, це і огляд підлеглих територій житлових будинків, які дільниці обходять і дають нам оці заявки в роботу.
Однак не покрівлями єдиними на балансі «Харківспецбуду» знаходиться й чимало інших об'єктів – від вхідних груп до дитячих майданчиків.
КП «Харківспецбуд» орієнтовано на поточне утримання житлового фонду багатоквартирних житлових будинків та прилеглих до них територій. Займається ремонтом вхідних груп, покрівель, дитячих майданчиків та багато других об'єктів, які у нас на утриманні знаходяться.
На підприємстві кажуть, за часи повномасштабної війни темпи й масштаби робіт зросли у кілька разів.
Безумовно, збільшилась об'єми робот, а людей дуже не вистачає. Фахівці оперативно стараються реагувати на ці заявки, і ми робимо все можливе від нас, щоб закрити цю потребу.
Війна змінила ритми міста, але не скасувала відповідальність. Доки у Харкові живуть люди, вони мають право на дах над головою. І ті, хто попри труднощі ремонтує ці дахи, добре розуміють – попереду на них чекає чимало роботи.
Попереду у КП дуже багато роботи, відновлювальної роботи, це і покрівлі, це і підлеглі території житлових будинків. Роботи дуже багато.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.